Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пані Ганно, який напрямок на сьогодні є найскладнішим для Збройних сил України і що таке активна оборона, яка, за вашими словами, нині триває на півдні, і які саме стабілізаційні заходи проводяться на інших напрямках?
А, ці, цими днями епіцентром бойових дій залишається Донецький напрямок, Донецька область, і ворог не полишає своїх задач вийти на рубежі Донецької області. Там на сьогодні, щоб ви розуміли, активність бойових дій надзвичайно висока, тому що в день десятки атак, які здійснює ворог, і Збройні сили України, сили оборони ці атаки відбивають. А по суті, ми не здаємо жодного сантиметру землі, і це є показник високої майстерності Сил оборони України, але ми повинні з вами розуміти, що інтенсивність боїв там висока, у ворога великі втрати, але попри це вони не залишають своєї задачі все-таки вийти на рубежі Донецької області. На інших напрямках так само у нас тривають бойові дії, дещо з іншою інтенсивністю, іншого характеру. Ми вже говорили з вами вчора про те, що на певних напрямках сьогодні сили оборони витісняють ворога, тобто у нас є різні процеси, да? І звісно, що всім хочеться порівнювати ситуацію з вереснем, але треба розуміти, що бойові дії відбуваються з різним ступенем інтенсивності, вони не можуть бути постійно однаковими, і інтенсивність просування українських військ теж не можуть бути постійно однаковими, тому що це динаміка. От. І на сьогодні все, що відбувається на фронті, не менш значуще для нас, ніж, скажімо, це було звільнення територій тимчасово окупованих у вересні. І на сьогодні відбуваються не менш жорсткі бої.
Пані Ганно, а яка ситуація зараз на півдні? Ну, звісно, те, що може офіційно повідомляти Міністерство оборони.
Угу. А так само у нас на півдні треба розуміти, що відбувається певне просування наших військ. Так само відбувається стримування ворожих військ. Безумовно, тема для такого суцільного обговорення і дещо навіть ажіотажу – це Херсон. А тут важливо об'єктивно підходити до ситуації, яка відбувається, тому що ворог намагається ввести в нас в оману, і, власне, війна, один із засобів війни – це введення ворога в оману. Тому ми фіксуємо з одного боку ознаки того, що ворог може в перспективі покидати певні території, вони мають це в планах. З іншого боку, одночасно ми маємо і ознаки того, що ворог намагається укріпитися на територіях, які тимчасово окуповані, намагаються розвивати там і інтегрувати інфраструктуру певну на захоплених територіях. Про що це говорить? Ну, швидше за все, про те, що у ворога декілька планів, і це некоректно говорити, що буде саме так, що ворог буде робити саме так. Вони теж орієнтуються по ситуації, в них в запасі є і, і такий напрямок, і такий напрямок, і, і різні варіанти. Тому дійсно, коли ми обговорюємо можливість по Херсону того, що ворог піде, це один із сценаріїв, і варто розглядати це саме в такому контексті.
Тобто, докладніше, ви, як представниця Міноборони, зараз не будете розповідати про інші варіанти чи інші сценарії, які розглядає ворог. Так? Тому що раніше, я, я поясню контекст свого питання для наших глядачів, в першу чергу, так?
Угу.
Тому що раніше і представництво оперативного командування Півдня, і ви безпосередньо, так, і в Міноборони в цілому говорило про те, що і Генштаб, про те, що наші Збройні сили, наша розвідка бачить провокації, до яких можуть вдатися е, вороги. Це і перевдягання в цивільний одяг, так, і це і створення е, ілюзій, що ніби вони покидають Херсон.
Угу. А вони вдаються до різної тактики. Зокрема, ви знаєте, що лінія фронту дві з половиною тисячі кілометрів, з них десь тисяча триста активних, і ворог намагається, безумовно, концентрувати сили то в одному, то в іншому місці, там відволікаючи увагу. Ну, це така тактика, яку вони використовують з самого початку, і ми це бачили. Тому вони маневрують по ситуації, дивляться, яка в нас реакція, де ми ми можемо реагувати. Так само, власне, і ми, і наші сили оборони на це дивляться. І, власне, чому некоректно однозначно прогнозувати буде далі? Тому що сторона і наша однозначно враховувати і вводити тільки власні дії, але ми не можемо прогнозувати, як буде діяти, скажімо, сторона ворога в тій ситуації, яка складеться. Да? Тобто це ота невідома, яка не дозволяє однозначно робити якісь прогнози. Тому ми говоримо, що може бути багато сценаріїв, ми орієнтуємося по ситуації, і в великій мірі ситуація буде залежати від того, досягне чи не досягне ворог успіху на Донецькому напрямку, успіху для нього, тому що вони ставлять там для себе певну мету. От, в принципі, це є для них, для них точка відліку, по якій вони будуть орієнтуватися швидше за все.
Ну, от зважаючи на те, яка ситуація в цілому на фронтах, яку мету перед собою ставлять росіяни? Чого вони прагнуть добитися найближчим часом?
А найближчим часом для них швидше за все, з того, що видно зараз, це схід, мета схід. А вони вже декілька разів продовжували терміни, які вони виставляли своїм військам для того, щоб вийти на кордони Донецької і Луганської області. Сьогодні вони вже концентруються, переважно свої цілі ставлять в Донецькій області. Якщо ми проаналізуємо, який особовий склад вони туди задіюють, то ви вже, мабуть, це теж це не раз в ефірах чули, це і в тому числі зараз вже засуджені за тяжкі злочини в Російській Федерації, тобто вони вже з тюрем витягають людей, які там воюють, вони задіюють приватні військові компанії, тобто вони посилюють, по суті, напрямок, намагаються це зробити. І це говорить про важливість, який цей напрямок для них відіграє. І те, що здійснюється безкінечно ці десятки атак за добу, це те, що говорить те, про куди вони основні зусилля зараз спрямовують в контексті активного бою.
Пані Ганно, а чи є якась активність зараз на білоруському напрямку? Так, і як Міноборони оцінюють чутки про нібито плани агресора м- захопити північно-західні райони, зокрема і Рівненську атомну електростанцію?
Я хочу звернути вашу увагу, що всю інформацію дає Генштаб, і щочетверга у нас щотижневий брифінг, на якому дуже детально от всі ці питання Генштаб пояснює. Що стосується Білорусі, потрібно розуміти, що територію Білорусі росіяни використовують для своїх військових цілей, це зрозуміло. І для них Білорусь – це один, один з можливих чи запасних сценаріїв, які вони постійно е, тестують, да, у тестовому режимі він знаходиться, вони постійно перевіряють, ну, умовно кажучи, що може бути на цьому кордоні, як його можна використати. І ми з вами теж чули заяви, в тому числі і білоруської влади з цього приводу. Яка була заява? Що тільки якщо з боку України будуть якісь дії, то вони зі свого боку не виключають можливість теж активних дій. А, ну, про що тут можна говорити? Про те, що вони стежать, що відбувається з боку України у цьому напрямку. Але ми бачимо, що Росія не полишає цю територію, там територію Білорусі мається на увазі, там зараз фіксується певний рух і військової техніки, і особового складу. І ви пам'ятаєте оці безкінечні навчання, які там проводили Збройні сили Білорусі. Тобто це той певний стан, в якому ця територія може знаходитись як запасний варіант на випадок, якщо Росія буде розглядати варіант використання цієї території з тими чи іншими цілями.
Ну, а з приводу Рівненської атомної електростанції?
А, ну, ще дуже важливий момент, що будь-яка інформація, вона може бути використана нашим ворогом, тому ми дуже обережно про це говоримо, і е, буде ну, Генеральний штаб вирішувати, наскільки можна цю інформацію оголошувати, наскільки ні, і говорити. Тут речі, які нам здаються звичайними і буденними, іноді є надзвичайно чутливими і можуть вплинути на дії ворога.
Зрозуміло.
Ще у вересні Міноборони запевняли, що проблеми з забезпеченням українських військових на зиму не буде. І форми замовили навіть більше, ніж потрібно. Зважаючи на великі обсяги замовлень, чи не виникло з того часу якихось непередбачуваних нюансів?
Ну, у нас сьогодні на склади е, Збройних сил, я нагадаю, що у Міноборони немає складів і ми передаємо е, закуплений товар на склади Збройних сил, і вони розподіляють. На сьогодні Збройні сили е, справляються з цією задачею. На складах сьогодні є е, форми вдосталь для того, щоб всіх одягти, але є певні логістичні проблеми, так само, як періодично ми виходимо в ефіри, в нас світло пропадає. Ну і сьогодні ці, ці, ці моменти є. Да? Це так само ускладнює почасти і саму логістику. Крім того, якщо ми говоримо про довезення на фронти, там теж є певні проблеми. Крім того, коли ми розбираємось, бо є випадки, коли ще форми немає у військових, попри те, що вона є на складі і вирушила вже там на транспорті туди, іноді це такий мікроменеджмент, да, або на рівні там частин чи командирів відбувається, коли, ну, умовно кажучи, з певного місця не забрали і не довезли.
Угу.
Але що стосується наявності, то на сьогодні на складах наявна форма на кожного військовослужбовця.
Сьогодні президент пропонує Верховній Раді продовжити на дев'яносто днів військовий стан, воєнний стан і продовжити мобілізацію. Чи означає це, що буде ще додатковий призов, окрім тих хвиль мобілізації, які вже тривають?
А зараз у нас були з цього приводу заяви Генерального штабу про те, що от станом на зараз вистачає тих людей, які мобілізовані, але в цьому питанні ми повинні розуміти, що все буде залежати від подій війни. Таке може бути, може бути, що буде додатково потрібні люди, а може і не бути такого. Тобто це все залежить від ситуації на фронті. Але ми всі повинні з вами розуміти, що в країні йде війна, ми можемо припускати різні сценарії розвитку подій, і ми, в принципі, з вами повинні бути готові так само до всіх цих різних варіантів розвитку подій.
Пані Ганно, ну і наостанок, міністр оборони Резніков заявив, що планується мобілізувати триста тисяч комарів, буквально п'ятнадцять секунд.
Угу.
На якому напрямку Міноборони і Зе Ес У планує їх використовувати?
Не, не, не зрозуміла, чи, чи може не почула питання.
триста тисяч комарів. В своєму твіттері написав.
Ну, це алюзія на слова росіян.
Це відповідь не, Небензі була від е, міністра оборони Олексія Резнікова.
Я, я обов'язково, обов'язково перепитаю.
Гаразд. Спасибі вам. Спасибі. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була разом з нами.